Яся, розкажіть свої емоції про цю подорож.
Південна Африка. Перша моя далека подорож. Я, коли прилетіла в Південну Африку, я ні хвилини, ні секунди навіть не пожалкувала, що я наважилась на цю подорож. А я справді дійсно дуже довго на неї наважувалась. З першої хвилини, коли я прилетіла в Африку, мене зустріла моя команда, гід Ваня. Я зрозуміла, що ми всі на одній хвилі. Під кінець подорожі я можу сказати, що моє серце переповнене фантастичними емоціями і <laughs> наповнене натхненням. Дякую Вані. І Ваня дійсно дуже великий молодець. Знаючи його всього 10 днів, я можу сказати, я навіть відчуваю, що ця людина може <laughs> все в цьому світі. І з ним не страшно їхати ні в Південну Африку, ні де-інде, хоч на місяць. Взагалі, да, рекомендую дуже.
Полетимо!
Вибирайте Ваню.